Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами максимально корисним, крутим власним лайфхаком. Це відео буквально за лічені секунди змінить ваші тренування назавжди. Ваша техніка, а саме 99,9% помилок, які ви допускаєте в техніці, практично кожної вправи, всі ці проблеми зникнуть. Якщо вам цікаво, я вам гарантую, це не клікбейт, це відео, яке змінить ваші тренування назавжди. Будь ласка, додивіться його до кінця. Це те, що перевірено на мені, на багатьох людям, яким я допомагав, і це те, що ви не знайдете в інтернеті взагалі. Крім трешу і, скажімо так, різних челенджів, щось корисне для тренувань вам ніхто не буде давати. Оце мій власний такий подарунок для вас, для моїх підписників і всіх тих, хто вперше побачить мій канал. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, додивіться до кінця. Зразу попрошу підпишіться, підтримавши мене, мій канал, поставте лайки, напишіть в коментарях, як вам такий лайфхак і чи хотіли б ви побільше всього цього отримати. Це мені важливо. Ну що ж, поїхали. Дивіться, багато людей приходять в зал і вони думають, що для того, щоб прогресувати, потрібно що? Ну, піднімати якусь важку вагу, важливо, яка та вага, і важливо, наскільки ти повторно її піднімаєш, і все. А як ти її піднімаєш, в принципі, це другорядне. Дехто, в принципі, невеличкий відсоток людей старається ще якусь техніку дотримувати, але все одно не завжди є можливість там працювати, наприклад, з персональним тренером, який буде слідкувати, як, в якій техніці ви працюєте. Але техніка — це насправді в плані бодібілдингу це основа, це те, як ти виконуєш вправу, буде відбуватися на тому, як ти виглядаєш. Бо можна піднімати будь-як, як попало, і ти будеш виглядати будь-як, як попало. А нам важливо качати м'язи, щоб м'язи росли, щоб віддача від тренувань відбувалася виключно за того, що ми включили потрібні м'язи в роботу. І не завжди у всіх це вдається. Але я вам зараз скажу, практично в кожного з вас, <laughs> ну не практично в кожного, іменно в кожного з вас є персональний тренер. Навіть якщо у вас немає грошей, я зараз вам скажу, хто може бути вашим тренером. Це ваша грудна клітка, ваші грудні м'язи. Ви скажете зараз, що за фігню він несе? <laughs> Ні, це не фігня. Дослухай до кінця, ти зараз зрозумієш, про що я. Дивіться, друзі, у всіх вас тут є тренер. І цей тренер завжди має приймати позицію, перш ніж ви виконуєте вправу, тренер має бути готовий до того, що ви її виконуєте. <laughs> До чого я все це говорю? Будь-яку вправу, яку ви тепер будете виконувати, вам потрібно робити в такій позиції, коли ваші грудні м'язи подаються трошечки вперед і розкриваються назовні, подаєте трошечки вверх. Вверх! Ми завжди тягнемося вверх грудними. От, все, ваш тренер готовий, щоб ви працювали. І в такій позиції ви виконуєте всі вправи. Ви зараз подумаєте, ну як так, є, наприклад, вправи на ноги, присідання. Неважливо, береш штангу, не отак стаєш, а подаєш груди вперед і вверх. І так присідаєш. Робиш на біцепс, не стоїш отак, як попало. Груди вперед і починаєш піднімати на біцепс. Робиш на тріцепс, не стоїш отак, як попало на тренажері. Груди вперед, канат і пішов.
Робиш будь-які жимові на груди. Не от так лежиш і жмеш. Груди вперед, вверх і починаєш жати. Опа. Твій тренер включений, твій тренер слідкує. Це стане вашим тренером, от і все. Робиш на трапеції, супер. Груди вперед, вверх. Оп, і піднімаєш. Робиш на дельти, не стоїш отак і махаєшся. Груди вперед, вверх і піднімаєш. І піднімаєш. От. Робиш підтягування, не висиш отак, як сарделька. От. Груди вперед, вверх і тянешся грудьми. Тянешся грудьми. Тренер, тренер, тренер завжди слідкує. От і все. Робиш тяги в нахилі, нахилився, не просто отак згорблено. Груди вперед і з такими грудьми оп, починаєш робити будь-які тяги. Робиш станову тягу, то саме, не просто отак, що рівно, що у тебе хребет не горбиться, а іменно, що ще грудні м'язи от, подаються вперед, і в такому положенні стараєшся завжди, щоб груди домінували, груди домінують. Тренер включений в роботу, тренер працює. Чому це так важливо? Ця стійка максимально залучає м'язовий корсет. Вона покращує іннервацію, тобто посилання нервових імпульсів, воно набагато краще, частіше проходить до ваших м'язів. І ваші м'язи, вони краще включаються. Біомеханіка практично кожного руху, кожної вправи, вона дуже органічна, правильна, природня. От і все. Ваші суглоби, зв'язки розвантажуються, ваші сухожилля не так включаються, вони включаються, все включається правильно. І головне — це ваші м'язи. М'язи, вони включаються і так, як вони мають включатися в роботу. Ви будете відчувати різницю. От реально візьміть любу вправу, яку б вам не захотілося, послідкуйте за тим, як ваші груди під час тої вправи. І просто стоячи отак, груди домінують, груди вверх, от подали і це. Так само, навіть якщо ви будете просто ходити по вулиці, і ну, не те, що ви випендрюватись, але старатися груди тягнути вперед, у вас буде хороша ідеальна осанка. Це позиція, це силова позиція в тренуваннях, і це здорова позиція при ходьбі, при будь-чому. Це не для того, щоб випендрюватися, подивіться, в мене грудь колесом, я ходжу, я супер-пупер альфа-самець. Ні, це ми робимо для того, щоб це максимально правильно іменно в позиціонування себе і в просторі. Щоб ви задаєте тонус тим потрібним м'язам, які будуть тримати вашу осанку. Ви забудете про болі в хребті, ви забудете про болі іменно в суглобах. Бо коли ви, наприклад, жмете отак, як попало, і коли ви жмете отак, коли ваші груди максимально тягнуться вперед, ви даєте розтяжечку і оп, і втримуєте. Ви відчуєте дві великі різниці, наскільки у вас менше почнуть боліти плечові суглоби. Робите на брусах, не висіть отак і просто опускання. Оп, подаєте груди і з такого положення, оп, і віджимаєтесь, оп, і віджимаєтесь. Робите будь-які тяги, наприклад, сидячи в тренажері. Не сидіть отак. Груди максимально вперед і тянете. Максимально вперед і тянете.
Присідання то саме, оп, я кажу, береш і не просто так став, і спинку тримаєш рівно, а ще й груди вперед і вверх. І присідаєш, ти відчуєш зовсім по-іншому. Навіть ноги включаються по-іншому, коли ти включаєш правильну позицію тіла. Я сподіваюся, що я дуже зрозуміло, дуже доступно пояснив. Я не кажу вам вірити чи не вірити, просто спробуйте, і ви подивитеся, що зі сторони всі будуть думати, блін, чувак працює з ідеальною технікою. А ви особисто під час того, як будете працювати, будете робити будь-яку вправу, ви будете відчувати, що м'язи включаються по-іншому. Це вже новий рівень, це прям такий супер-пупер професійний підхід. Тому я цього вам і бажаю. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. Пишіть хочу ще, якщо хочете ще, і буду ділитися різними лайфхаками. Тому до нових відео, па-па!